Вітаю всіх рибаків, рибачок та просто любителів активного відпочинку. Сьогодні в нас на чесному огляді фідерна катушка від фірми Matrix, модель Matrix Aquos Ultra 5000, розмір шпулі. Як заявляє виробник, ця катушка була спеціально розроблена для фідерної риболовлі. Розберемося в цьому, визначимо плюси та мінуси, тому що в нас чесний огляд. А ви, як завжди, не забувайте підписатися на наш канал, поставити нам лайк, написати коментар і, звісно ж, нажати дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію. Погнали розбиратися!
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Отже, друзі, катушечка поставляється в коробці. В наборі є катушка і інструкція для катушки. Запасної шпулі в наборі немає, що може бути мінусом. Сама катушечка важить 416 грамів п'ятитисячна, що є немало і небагато. Для когось це також може бути мінус. Далі, передавальне число цієї катушки 4,8 до 1, що означає, що за один оберт рукояті катушка зробить 4,8 оберта. Вимотує ця катушка за один оберт 88 см ліски. Ліскоємність цієї катушечки 5000 0,24 ліски ввійде 150 см. Що можна сказати далі? Шпуля. Шпуля катушки зроблена з анодованого алюмінію, що також є плюсом. Має такий собі матовий колір. Основним для мене із плюсів цієї шпулі є те, що виробник встановив кліпсу в шпулі в таку якби обойму пластикову, що, на мою думку, в подальшому позитивно буде впливати при кліпсуванні, буде зменшувати можливість обрізання вашої ліски або шнура на кліпсі.
Далі, так як ця катушка була розроблена для фідерної риболовлі, фрикціон зроблений плавний, що дозволяє гасити будь-які ривки риби. Сам виробник назвав цей фрикціон за ультрасистемою. Ще одним із немало важливих факторів, що ця катушка має 6 плюс 1 підшипник, і цей плюс 1 знаходиться в ролику ліскоукладача, в одному із найголовніших вузлів катушки. Дужка ліскоукладача зроблена з міцного дроту, захищена також від корозії, також є плюсом. Відкрутимо кришку фрикціона, побачимо, що там є. Під кришкою фрикціона є прорезинена мембрана, що також мінімалізує попадання води та бруду всередину катушки. Катушка, можна сказати, змазана дуже непогано, змащена. Хід ротору дуже плавний, без проблем. Отже, друзі, на мою думку, мінуси цієї катушки є мінімальний люфт, нерозбірний кноп, ну і, як на мене, що немає запасної шпулі. Для когось це мінус, для когось, можливо, і не мінус. Отже, дякую, що дивились наш чесний огляд. Не забувайтеся підписатися на наш канал, поставити лайк, написати коментар. До наступних відео, до наступних оглядів.